У Коломиї школярі беруть участь у турнірі «Шкіряний м'яч». Щорічні традиційні змагання з футболу цього разу зібрали учнів з одинадцяти шкіл. Вони разом із тренерами захищатимуть честь своїх навчальних закладів спочатку на рівні міста. Переможці представлятимуть Коломию у області. На відкритті змагань були і наші журналісти.
Футбольна команда гімназистів до змагання готується посилено. Хлопці активно розминаються, тренуються, не лякає школярів навіть холодний вітер. Серед них і досвідчені спортсмени, і початківці. Втім, всі як один стверджують, з гідністю захищатимуть честь рідної школи.
Займаюся футболом, ходжу на футбол тут на Юність. Мені дуже подобається футбол.
Займаюся футболом п'ять років. Три роки грав е, тут і два роки ще в Франківську. Я брав участь у змаганнях м, в Калуші. Ми зайняли там е, друге місце. Е, Потім ми грали з Юністю, теж зайняли друге місце.
Мета змагань – популяризація серед дітей не тільки футболу, але й здорового способу життя. Крім того, кожен учасник зможе продемонструвати свої вміння, каже начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Його проводять для того, щоб відбирати той спортивний матеріал, власне, у цих юних дарувань для заміни наших футболістів, які будуть в майбутньому грати. І тут, власне, от є робота для тренерів з ДЮСШ, з вчителів, викладачів фізичної культури і спорту, які би виділяли, власне, цих дітей.
Загалом у змаганнях бере участь близько чотирьох сотень учнів. Це представники усіх шкіл міста чотирьох вікових груп з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього років народження. Змагання проводитимуться одразу на чотирьох майданчиках.
Майданчик стадіону «Юність», майданчик стадіону на «Спартаку» і майданчик восьмої школи.
До слова, цей турнір у Коломиї вже давно став традиційним. Започаткували міні-футбол на призи клубу «Шкіряний м'яч» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. На урочистому відкритті спортивного дійства учасників привітали тренери та організатори. Переможців чекають нагороди, призи і грамоти, а фаворити чотирьох категорій захищатимуть честь міста в області.